А от щось їде, так?
Угу.
Там номерів не побачиш, якась дев'ятка їхала.
Але і ніхто не зупинився теж.
Ну, то може господар собі ремонтує.
Що там робиться? Ну мало ли, ну то власне зайшов і подивився, а то ж видно ззаді вікно розбите.
Звідти дев'яткою та там багато
А бояться охрані знати, що тут за дебільний зараз ножиком піде чпорик. Що,
Пішов?
Немає.
нічого не взяв?
Не по кульок побіг.
По кульок побіг.
Да.
По кульок? А де він?
Так, він зараз вернеться з кульком і буде кульок запасати, що там тебе є.
Я туди до Дімітра запитатися, чи йому хтось плин не приносив. Куди він?
До кого?
До того, що горілку продає.
На точку.
Напроти там магазину того мебельного. І де куди він пішов за кульок? Ну точно не магазин якийсь.
Що, закрито все? Який базар, що все закрито?
Та що з нею, сука, хрона возьмеш?
Угу. Іде до своєї машини, та й вперед, вперед.
Така походка дивна в нього, знаєш.
Я собі вже двері відкрив, бля.
Щось кидає там. Звідти, зізаду наперед.
Ну то там лежали дві банки плину.
Угу.
Трьохлітрові чи які. Ну. Аріель, рідкий порошок лежав ще якийсь.
Ну-ну.
Ну кудись то він туди бігав. Не просто так же ж подивитися, чи там хтось іде, чи хтось не йде.
На точку.
Так?
Дуже, дуже шибко він звідти вернувся.
Тут точка зразу з краю є.
Точно ж там на ту блатхату. І туди же ж і пішов потім.
Угу.
Аварійка мигає, мигає йому похуй.
Скорше всього.
Там мозгів нема, напевно, вже зовсім, правда?
Та
Ззаду
<laughs> Але скільки часу?
як довго сидуном.
Це ж не то, що прийшов, купив, пішов, да, там вигнав магнітолу і погнав.
шукає ще, шукає.
А то ж
Спец
Ще й
і грузиться нормально все.
такий.
зізаду вікно розбите.
Ну.
Ти видно.
Аварійка сигналила, напевно, теж, чи ні?
Ні, там нема, тільки блимає.
Нема?
А. Він так і шугнувся спочатку, як воно почало мигати, а потім дивиться, ну, чує, звука немає собі.
Тут вже стільки часу він там плутається.
Так.
Вже хвилин 15.
Є.
Ні?
8. Так. Нагрузився, як мав.
Культурно ширяє.
Господар все взяв і поніс додому.
Зразу туди на діло. А тепер.
Та то не є якийсь хон, подиви, як він валить. Ну він якийсь хрон, але якийсь починаючий.
А в цього восьмака нема камер, щоб потім глянути, куди він.
Восьмака, напевно, нема, бо восьмак щось тут ходив перевівав, щось він тут був завжди з протками.
А восьмика є, але у нього на подвір'ї тільки. Зараз ще піду до нього подивлюся, куди то він там ходив.
У нього може бути на браму камера.
Є, але туди світ.
На в'їзд від будинку.
То вже типу все, більше не буде нічого там.
Та напевно. Акумулятор сяде та і виключиться вночі.
Ні, я прийшов, виключив.
Сам виключив. То вже все, значить, я не думаю, що він вже вернеться.
Я прийшов якраз 8:30.
То що.